Це виглядає аж надто парадоксально, щоб бути правдою, але реально у серпні 2014 року Володимир Зеленський сказав фразу, яка сьогодні може звучати, як хтось може сказати, як вирок самому Зеленському стосовно Покровська. Люди гибнут постоянно, пацаны там в окружении под обстрелом, поддержки ноль, а нам втирают новостную чушь. Тоді Зеленський говорив про Іловайськ. І ось минає 11 років, і сьогодні вже інші пацани в іншому місті, але на Донбасі, говорять йому рівно те саме. Я зараз говорю про Покровськ. Змінилася країна, змінилася війна, але найбільше змінився Зеленський. Чому президент Зеленський – це вже не комік Зеленський з 2014 року? Чому Володимир Олександрович вже не здатен бути таким відвертим, як це було тоді, у 2014 році? Та якими мотивами, що найголовніше, керується президент України, коли Покровськ ризикує стати другим Іловайськом? Чи є заради чого або кого ризикувати? Обов'язково підпишіться на канал, аби ми з вами просто не загубилися в кінці відео, і погнали. Почнемо з найголовнішого. Це не фейк. Скріншот поста у Фейсбуці Зеленського абсолютно реальний, це підтверджують і люди з цього поста. Людина, яка мала сміливість сказати вслух те, що тоді боялися озвучувати політики. Це все було про Зеленського зразка 2014 року. У розпал Іловайська, коли ще не всі навіть розуміли, що відбувається, президент Зеленський, тоді ще не президент, відгукнувся на заклик свого тодішнього колеги по цеху Андрія Джеджули підняти розголос, м'яко кажучи, проблеми. Українська армія попала в котел на Донбасі. Це був тільки початок правління Петра Порошенка. Вже забрали Крим, і Україна вперше дізналася про те, що веде бої з регулярною російською армією, яка тоді не дала в режимі АТО звільнити Донбас у 2014 році. Коли сталася трагедія в Іловайську, українське цензуроване телебачення традиційно не відреагувало на це так, як мало би відреагувати у демократичній країні, яка бореться за своє існування. Так, тоді ще не було телемарафону, але більше правди завжди було в соціальних мережах. Давайте для більшого розуміння я зачитаю повністю цей пост Зеленського із серпня 2014 року. Пацаны там в окружении и под обстрелом. Ни помощи, ни техники, поддержки ноль. Люди гибнут постоянно, каждую минуту. А нам просто втирают красиво сформулированную новостную хрень, мол, снова мы что-то освободили и снова никто не погиб. Нас держат за лохов, и обидно, что держат нас лохи. Читаючи це зараз, важко відрізнити, насправді йдеться про Іловайськ 2014 року чи, мабуть, і про Покровськ 25-го року. Адже у сьогоденні ми теж чуємо подібні або навіть і жорсткіші заклики подекуди до Зеленського. Наприклад, колишній замміністра оборони Віталій Дейнега або ж відомий військовий інженер Сергій Флеш.
Або ж та сама народна депутатка Мар'яна Безугла, що нам її не згадувати. Та й не тільки вони, усі ці люди так чи інакше звертаються до Зеленського не повторювати помилок і вчасно оголосити про вихід з Покровська, яких би репутаційних і політичних, головне не військових, а саме політичних втрат це не вартувало. Найголовніше – це життя військових, тобто життя людей, якщо говорити конкретно, переконують усі вони. Ось така мотивація прохань. Але зараз Зеленський не комунікує з цими людьми, він не пояснює, чому ми не виводимо людей. Говорять про різні причини, не лише військові, а й політичні. І я вже ж озвучу одну із них, яка найбільше на слуху. Її ж навіть і сам президент України насправді озвучував, так ось, за словами Зеленського, і тут я точно переконаний, що він дійсно так вважає. Так ось, за словами Зеленського, Путін зараз хоче показати захопленням Покровська Трампу, що Росії треба більше вірити. І що Росія дійсно здатна захопити Донецьку область, як Путін, власне, і обіцяв Трампу на Алясці ще у серпні 2025 року. По суті, росіяни намагаються просто переконати американців, сказати: не вірте українцям, тобто не вірте президенту Зеленському, який каже, що ми не здатні, тобто ми, росіяни, просуватися на фронті. Вірте нам, росіянам, бо ми погрожували захопити Донбас, і бачите, що в нас це нібито виходить. Так ось, буквально на днях Зеленський сказав, що такі наративи Кремля саме в бік Трампа можуть допомогти Росії навіть і уникнути нових санкцій, і ще й протягнути на полі бою якийсь час, почуваючи себе досить впевнено, щоб просуватися вперед. Але в таких заявах Зеленського є насправді зворотня сторона медалі, про яку не кажуть. От якщо Трамп повірить Путіну стосовно Покровська, то це ж автоматично ще й означає, що Трамп зневіриться у словах Зеленського про Донбас. Бо, як ми знаємо з відкритих джерел, про це ЗМІ писали тисячі разів. І сам Зеленський казав, що президент України переконував Америку, Росія не здатна швидко захопити Донбас. Російська наступальна кампанія видохлася ще влітку, нема сенсу тиснути на Україну для швидкого кінця війни, бо Росія не здатна перемогти. Ось такий наратив ми посилали американцям. Так ось, якщо Покровськ реально впаде, то чомусь і Київ, і Москва однаково сильно переконані, що це однозначно схилить чашу на їхній бік в очах американців. Хоча я тут окремо вже навіть зауважу з великою відповідальністю, що ані Трамп, ані будь-хто з Білого дому, навіть жодні витоки в американських медіа не свідчать, принаймні публічно, про те, що саме втрата Покровська змусить американців реально і однозначно послабити тиск на Росію чи відвернутися від України або ще якісь подібні різкі радикальні дії, які не на нашу користь вчинити. Менше з тим, політична причина, чому Зеленський не коментує особливо саме Покровськ, і аж надто не коментує заклики про відступ з Покровська, виглядає саме так.
як я описав вище. Але при цьому мовчанню Зеленського є ще безліч інших пояснень. Ну, найпростіше це тому, що влада завжди змінює людину з 2014 року, того Зеленського, про якого ми говорили на початку відео. Особливо влада під час війни, коли ти кожного дня ухвалюєш рішення з людськими життями на кону, у тебе з'являється спокуса мовчати, щоб уникнути потім відповідальності за деякі необережні слова. І коли поряд немає людей, які можуть сказати правду, президент може почати жити у власній інформаційній бульбашці. Там ж тихо і комфортно насправді. Там немає слова оточення, а є слова, наприклад, як контрольована ситуація. Політичний розрахунок Зеленського зараз простий. Евакуація – це складне рішення, але воно визнає слабкість оборони. А от оборона – це символ непохитності, особливо в очах Штатів. А символи іноді можуть бути інколи важливіші за реальність, вони переконані. Щоправда, зі мною би зараз не погодився Зеленський зразка 2014 року, який тоді топив за вихід українських військових з Іловайського котла і взагалі називав українську владу зрадниками, якщо вони так вчинять з українськими військовими. Просто уявіть, зараз би, мабуть, за такий випад на адресу президента можна отримати добрячих проблем, особисто мені чомусь так здається. Це досить насправді цікава трансформація політичного становлення Зеленського, погодьтеся. Напишіть у коментарях, що думаєте ви про порівняння Зеленського 2014 року і Зеленського 2025 року. У чому відмінності? Як виникли ці відмінності? І чи доречно взагалі порівнювати Зеленського коміка, який хвилюється за ситуацію в країні і за Іловайськ, і Зеленського президента, який є головнокомандувачем і ухвалює реальні рішення? Адже критики і прихильники президента кажуть, що це опозиція натягує сову на глобус із такими відмінностями, і насправді не є доречним порівнювати той пост Зеленського із тим, що відбувається зараз. А от критики саме президента навпаки говорять, що дуже доречно все-таки звернути увагу на протиріччя, які відбуваються зараз на Банковій. Дуже цікаво почитати усі ваші міркування на цю тему. Хоча ж насправді ми бачимо лише одну проблему – це повна відсутність пояснень, що відбувається, а по суті у суспільства є запит дізнатися, заради чого це все, яка мета такого ризику в Покровську. Це абсолютно нормальне і логічне питання, яке не потребує розкриття якихось військових таємниць. Це просто досить людське, тобто притаманне кожній людині, яка має право поцікавитися, що і чому відбувається, особливо коли на кону життя багатьох інших людей. Особливо це виглядає жахливо на тлі поодиноких повідомлень від українських військових, які все-таки інколи ж прориваються до нас крізь соціальні мережі, де чітко йде звинувачення саме в одному, що офіційна інформація може не відповідати реальній обстановці на полі бою.
Тому найголовніше питання все-таки, навіщо ж мовчати? Який сенс в тому, аби не звертати увагу на цей градус напруги? Якщо інформація була для вас корисною, поставте лайк. Якщо не хочете, не треба, просто натискайте наступне відео, яке з'явилося зараз, ось прямо зараз з'являється на ваших екранах. Я обіцяю, там реально цікаво, ще цікавіше, ніж в цьому відео. До зустрічі!